Ми вже йдемо. Добрий день, кого не бачила. Так. Потрібно сьогодні розказати всій громаді про те, чим ми займалися цей рік. Я не планувала бути головою громади, мене абсолютно влаштовувала громадська діяльність, волонтерська. Ми з 2014 року їздили на фронт. До мене прийшли представники громади і сказали, а ви не хочете? Ну, я так подумала, подумала, ну, а чого б і ні, давайте спробуємо. В кінці 21-го року ми почали виносити з усіх підвалів все прибирати на випадок, якщо потрібно буде укриття. Ми підготували автобуси для можливої евакуації. Я думаю, що це потрібно було, правда? Я мала дуже неприємні розмови з керівництвом району, там, області, що ви там паніку піднімаєте.
Раді вас бачити. Раді вас бачити.
Ярославівна.
Здрасте, Серега!
<laughs> Скоро свято, на нас не буде, але
Це вам, да. Від нас скромний подарунок.
Спасибі. Беріть всіх своїх. Де хлопці ваші?
А в нас?
всіх своїх.
Дивіться, зараз прийде Сергій, хай він забирає те, що йому найбільше потрібно, плівку грузить, оце все, оте, що він просив. Сьогодні немає окремо фронту і тилу, сьогодні ми всі разом. І без тилу не може бути успішно проведених операцій на фронті. Оце кожну п'ятницю отакий дурдом.
Коли війна почалася, перша наша точка дислокації була в Доброславі. В полях, тут, в посадках. І вже так Ярославівна до нас приїжджала. Останній візит був в Чорнобаївку. Все.
Казав Руслан, що ви скоро приїдете.
Ми приїдемо.
Да.
Ми до Нового року точно приїдемо до вас. Ми думаємо, що ви вже підете далеко за Бахмут і вже будемо десь в Донецьку зустрічатися.
Ну, дай Бог. Да.
<laughs> Мінімум, мінімум.
Все.
Щасливо. Бережіть себе. Я родом з Одещини, з невеликого села, куди колись були депортовані мої батьки, які проживали на території сучасної Польщі. Коли прийшли їх вже переселяти, то не дали нічого взяти з дому. Каже мама, що навіть хліб з печі не дали забрати. Я розумію, що таке генетична пам'ять. Я думаю, що в мене це підсвідомо, воно в мені жило завжди від мого народження. До цього часу мені так боляче, коли я про це думаю, нікуди ти не дінешся, треба йти. Треба пройти якийсь шлях.
Коли вже звільнили Херсон, ми вирішили, що крім допомоги військовим, ми ж можемо ще комусь допомогти. І ми спитали, кому потрібна допомога, вони сказали, що в нас є такий от інтернат один, там є, в них є там потреби.
Добрий день. Дуже приємно.
Дуже приємно.
Наш шеф, а ви шеф цього господарства.
Дякую за те, що хоч приїжджаєте, хоч хтось приїжджає подивитись, що тут, як у нас є, що робиться.
Ну, ясно. Важко вам зараз, так?
Бо не було ж. Ну, вчора ночі перебили, утром світла не було.
Да. І 200 лежачих. Капець.
Коля, Сережа, хліб в ящиках заносите на кухню.
А це ми, бо там вже все. О, йоли-пали. От падлюки ж. У мене був досвід уже керівної роботи. Я 10 років пропрацювала директором школи, однієї з кращих шкіл на Одещині. Те, що школа стала тут українською, тому що були всі російські школи, це теж наша заслуга. Як сказав мені губернатор тоді, що ти переживаєш? Ти школою керуєш, керуєш. Получається, так. Це та сама школа, тільки трохи більше людей. Початок був дуже важкий, я як згадую цей період, це було страхіття якесь. Не було нормального водозабезпечення, не було нормального освітлення, не було взагалі тротуарних доріжок. Добрий день. Добрий день. Сміттєзвалища були на всій території селища, скрізь були. Це перший парк, який ми створили на місці смітника.
Ну, і заходьте й до мене в будиночок мою оселю.
Можу вам, Іра, ще щось привезти.
Свято вже наближається.
Дівчата постарались, молодці.
Вже є перші листи, але більшість дітей пишуть за те, щоб закінчилась війна.
Ти, Миколай. А, дивіться. Прошу в тебе цього року лише миру та щоб закінчилась війна, щоб мій брат повернувся додому. Я його дуже чекаю. Сашко 10 років.
А от теж пише дівчинка.
Миколай, я хочу, щоб мама не плакала. І ми повернулися додому. Ну і ще хочу ялинку. Оксанка Павленко, 9 років, місто Херсон. Мрія моя це найшвидша перемога. Я не втомлююсь допомагати фронту і цивільному населенню. Я не втомлююсь створювати щось таке нове і цікаве в своїй громаді. Дуже хочу, щоб в цій країні росли щасливі діти і взагалі жили щасливі люди.